Ви розумна, доросла, свідома жінка, але чомусь саме їжа диктує вам правила гри. І ви прекрасно знаєте, що треба робити, щоб схуднути, що треба їсти, що не треба їсти. Але є одна проблема. Варто тільки вам трішечки розслабитись, і усе йде просто шкереберть. Ваш організм сприймає це розслаблення як сигнал їсти просто все в необмеженій кількості. І починаються там бутерброди, там чіпси, там солодке, там солоне, все впереміжку. І трапляється це коли? Переважно ввечері, після важкого якогось дня, або після емоційного дня, або коли вже реально все задовбало, дістало і хочеться хоч десь знайти якесь розслаблення, хоч десь знайти якусь насолоду. Що робити в цій ситуації? Зрозуміти, що тут не допоможе тренер, нутриціолог, дієтолог, тут треба працювати тільки з головою. Тут потрібно на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». За 10 днів ми пропрацюємо саме таку емоційну, надмірну залежність від смачної їжі. Ви зможете навчитись зупинятися тоді, коли вже дійсно тіло достатньо, і таким чином можна буде почати комфортне, легке схуднення без повернення ваги. Вартість інтенсиву зараз як дві шоколадки. Можете купити дві шоколадки, потім побачити плюс 2 кілограми де-небудь на животі, або записатися зараз і вирішити, що пора нарешті зробити все правильно. Реєструйтесь.